Чи їли ви цього сезону найпопулярніший і один з найкорисніших овочів – спаржу?
Вона надзвичайно смачна і з нею можна приготувати десятки корисних страв.
Квітень та травень – це саме її сезон. Колись її везли здалеку, а зараз вона пречудово росте на українських полях і тому набагато менше коштує.
Вартість кілограма цього року від 300 до 500 гривень.
Аспарагус є близьким родичем цибулі, але на вигляд нічим її не нагадує. А колись ріс на наших клумбах як велетенський вітерець. Спаржа – це справжня вітамінна бомба. В ній представлені майже всі групи вітамінів, а також кальцій, калій, магній, фосфор і ще купа корисного. Вона стимулює роботу нирок, також є дуже корисною для вагітних жінок та діабетиків. А ще в ній всього 20 кілокалорій на 100 грамів. Вирощувати спаржу просто. Її садять або коренями в землю, або можна навіть посіяти насіння, що є набагато дешевшим. До речі, цього року буду пробувати саме такий спосіб. Не можна спаржу, якщо у вас є алергія на цей продукт або важкі захворювання ШКТ. А якщо є сумніви, краще проконсультуватися з вашим лікарем. Так що смакуйте корисне, а я на своїй сторінці обов'язково покажу свої найулюбленіші рецепти.